З метою поліпшення стану здоров'я населення та оптимізації витрат на медичну допомогу в Україні у дві тисячі одинадцятому році урядом було розпочато реформу в галузі охорони здоров'я. Наразі триває проміжний етап, який є своєрідним містком до запровадження страхової медицини. У вересні того ж року Інститут соціологічних досліджень Горшеніна провів телефонне опитування з теми «Медицина в Україні». За його результатами більшість українців, а саме вісімдесят відсотків, не задоволені якістю медичного обслуговування. Задоволеними лишилися лише вісімнадцять цілих три десятих відсотка опитаних. Важко відповісти було одній цілій сім десятих відсотка респондентів.
Ласка, ви задоволені якістю медичного обслуговування?
В Україні я не використовую медичне обслуговування в Україні, але коли я спілкуюся з докторами, я знаю, що воно на дуже низькому рівні.
І не дуже влаштовує мене якість медичного обслуговування. Мене не влаштовує те, що в нас зараз взагалі нема безкоштовних ліків, особливо для тяжкохворих людей.
Э, В платных клиниках, да.
А в державних?
Нет.
Чого?
Э, ну, потому что люди такие, как бы, если не заплатишь, не пошевелятся.
Був в Лондоні, у мене там дочка живе. І я бачив, як там влаштована поліклініка, больниця. А це дві різні речі.
На сьогодні система охорони здоров'я налічує ряд недоліків, які після завершення реформи мають бути виправленими. Одним із головних є низькі заробітні плати при великій завантаженості медиків, а також несвоєчасність або неможливість надання невідкладної медичної допомоги. За час реформи було впроваджено практику сімейного лікаря, що дозволило зменшити навантаження на одного спеціаліста та наблизити медичну допомогу до людей. Терапевтів із поліклініки переселили у спеціально оснащені амбулаторії усередині кожного мікрорайону. Відбулася реорганізація швидкої медичної допомоги. Тепер маємо служби швидкої та невідкладної допомоги, які виконують різні функції. Надалі ж планується впровадження системи оцінки, контролю та забезпечення якості медичної допомоги. Олександра Ступаковська, Ольга Іжик, Могилянська школа журналістики.